Так, ну і про наш український шоу-бізнес не забудемо. Культурний фронт також тримаємо. Співачка Анна Трінчер зганьбилася на шоу, бо забула дату Дня Незалежності нашої держави під час шоу "Я люблю Україну". Факап Трінчер швидко завірусився у соцмережах, де її висміяли та сказали, що єдина школа, в якій вона була, це серіал. З відео видно, ведуча Ксенія Мішина поставила Анні Трінчер низку запитань. Одне з них – дата, коли Україна здобула незалежність, проте співачка зам'ялася, не згадала ні рік, ні день. Вона назвала 31, однак ведуча тут же перебила і оголосила, що це 24 серпня 1991 року.
Дата, коли Україна здобула незалежність.
1990.
Дата.
А, дата 30, 31.
Пам'ятна.
Неправильна відповідь. 24 серпня 1991 року.
Артистка не проігнорувала публічний осуд, тож у своїх сторіс зізналася, що вона розгубилася і забула все через синдром відмінниці, бо боялася підвести команду, але їй це вдалося таки. Крім того, Анна Трінчер опублікувала відео з Дня Незалежності минулого року, коли співала гімн з оркестром і нагадала, що, як і більшість артистів, регулярно виступає 24 серпня. Тож їй справді прикро, що вона забула таку пам'ятну дату. Попри це, співачка оголосила у себе в інстаграмі челендж боротьби з ідеальністю синдромом відмінниці і закликала підписників ділитися своїми факапами. Ну, перехвилювалася. Ну, хто ж не знає День Незалежності?